Доброго дня усім. Я Бравічев Тарас Вікторович, голова правління громадської організації «Edyne Dzherelo». В рамках проєкту «Громада починається з тебе» ми зробимо серію відеороликів, які будуть загружені на YouTube. Про що ці ролики? Ми хочемо допомогти нашим мешканцям, нашим внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в громади і як вирішити місцеві справи, якими інструментами вони можуть скористатися у вирішенні цих простих життєвих питань. В рамках цього проєкту ми допоможемо вам у вирішенні питань місцевого значення. Наші експерти розповідають вам про те, як можна вирішити проблему зі сміттям, як вирішити в будинку проблему з протіканням даху або поламаним ліфтом, або які-то майданчики дитячі. Дуже гостро стоять проблеми з ЖКХ, коли потребує ремонт будинку, а на нього немає коштів. У цих роликах ми вам розповімо, якими інструментами можна скористатися, створити органи самоорганізації населення, будинковий та вуличний комітет і залучити фінансування і вирішити всі ці проблеми. Дуже просто. Дякую.